Привіт всім, друзі! Як завжди, черговий огляд на Suzuki Адрес V125G. Улюблена моя модель, на якій я особисто від'їздив в районі рік-півтора. Одна із самих, скажімо так, доступних, цікавих, швидких, містких, комфортних моделей. Ціна якість маю на увазі. Навіть я коли я можу собі дозволити техніку, яка в 3-4 рази дорожча, я обираю Suzuki адрес Чи то буде G-версія, чи то буде s версія І взагалі я прихильник по великому рахунку Honda Yamaha, аж потім Suzuki. але у Suzuki дійсно є гарні якісні апарати, які з надзвичайно надійними двигунами. Максимально продумані в плані виконання там, деталей, посадки, запчастин. ну Просто дуже і дуже гарна модель. Ну і конкретно, чим мені G подобається, це 125-кубовий 125 двигун, інжекторний, чотирьохтактний на повітряному охолодженні, який, скажімо так, не приносить вам купу незручностей і зайвих проблем наявністю водяного охолодження. І він сам по собі невеличкий, але дуже-дуже гарно їдеть і дуже, скажімо так, дарує непоганий комфорт. Давайте я детальненько буду вам показувати. Є в нього, до речі, непоганий багажник, на який можна поставити кофер. і причому кофер без проблем. Гарний хвіст, який захищає, скажімо так, від болотця. доволі такий. Масивний амортизатор можна вдвох сісти на дресі причому комфортненько вдвох навіть почуватися. Гума стоїть Bridgestone Задня, дивіться, гарний Bridgestone стоїть. Практично, скажімо так, гума в стані нової. Bridgestone Хуб. Дорога, якісна гума, яка ходить і ходить. Прикольні навіть ковпачки стоять. n 2 Японські такі хромовані, цікаві. До речі, версія з лямдою у нас джішка. Це приблизно якихось там дев'ятих років, точно я вам не скажу. Не так вже просто скажімо так знайти рік випуску на джіжки, але можна, можна кришечку акумуляторної батареї зняти і подивитися, ключик один. Сидіння оригінальне залишилось. Оригінальне ціле сидіння, зручне, повноцінне для двох пасажирів. В рідній фарбі, до речі, адрес І з рідними наклеючками, і фарба в чудовому стані. Фільтр повітряний я замінив, по варіаторній системі все оригінальне. Є ножки для пасажира, є бокова підніжка, яка відключає оберти двигуна. І Якщо вам важко, ви можете на бокову підніжечку ставити. воно... Непогано все тримається. Так, під сидінням місце для шолома, шоломчик влазить без проблем. Пластиковий бак, бак на 6 літрів, здається, наскільки я пам'ятаю, 5,5-6. І в мене була лімітована версія з підігрівом жопки і з підігрівом рук, я вам скажу, це, це супер. Я б ще взяв таку техніку, але поки що приходиться на. Я гір кататися, поки є можливість. І Є ще версії адреса без кармана, але мені більше подобається з карманом. Все-таки потрібна штука. Цього разу у нас є карманчик. От. Є також сигналізація версія. Це в нас без сигналізації. 22 315 кілометрів пробігу. От такі стоять ручки. Яп... Японець передав. Адрес мені до вподоби. Дизайн не самий свіжий звичайно, S трошечки свіжіша по дизайну. Але, як на мене, G-версія є е, і має свою скажімо так симпатичну сторону. Передній Bridgestone повністю новий. Про, повністю нова гума Bridgestone Хуб 2021 року, до речі, гума. Дивіться, новенька, 90-90 на 10. Новий диск гальмівний, повністю новий. Мася вилка, супорт, колодки, все. Ну, все супер. Та заводь там рележка, там буває класне, раз, два. Бібіка дуже гучна. Так, по пластику практично таких. Великих дефектів суттєвих немає, можливо, десь якась невеличка подряпинка, ну взагалі незначна. Я її вам навіть не покажу, так як її практично не видно. А так задня частина повністю ідеальна, без зауважень, без, без дефектів, без нічого. Взагалі такого. Ну і спереду також все чудово, все ціле. На новій абсолютно гумі. Спереду також Спереду також ковпачок. Н2. Модні ковпачки. Так, покажу вам, а сядьте, 1,68 м. Покажу вам, наскільки моделька по розміру невеличка, але наскільки вона зручна. І за рахунок оцього пологого полу можна сісти, вирівняти ножки і повністю. Да? І ще місце для пасажира залишиться. І це при тому, я вам скажу, з моїм зростом метр. 90 мені зручно, а метр, метр 70 взагалі без проблем, можна, можна в трьох сісти. Моделька невеличка, але мега комфортна навіть для мене з моїм зростом. Ано ну, пакеш, як я виглядаю. Дивіться, в мене метр 90, можна сюди поставити ножку, а деякі роблять навіть отак. На мотоциклі 60 місто зручна техніка мега і ножки для для пасажира можна використовувати навіть самому. І кому хочеться сюди, кому хочеться сюди, кому хочеться навіть на бокову підніжечку супер. Мені подобається, звичайно, варіант максимально вирівняти ноги. От, максимально вирівняти ножки. І для мене це, як я і говорив, один із самих доступних, самих комфортних скутерів. Як завжди, повноцінний. Повноцінний тест-драйв. а давай поміняємося зразу. Давай зразу. Дивіться, бокова підножечка вона глушить двигун. Можна поставити її. Покажу вам, як, як з боку виглядає адрес на, скажімо так, невисоким людям. І як завжди буде повноцінний тест-драйв. Що тобі не подобається, став на бокові. зручний адрес і максимально круте, що можна купити в таких розмірах взагалі. Хоча він і не найсвіжий, десь приблизно, по моєму досвіду, це десь 8-9 рік випуску, можливо 7. Так що, кому подобається на момент виходу відео, він в наявності всього дався в одному екземплярі. Є також свіжіша S-версія. Заходьте, оглядайте, дивіться на телеграм-канал, обирайте техніку, яка вам до вподоби по ціні, по дизайну, по модельно. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції в майбутньому. Всім гарних покупок!